Окупанти бояться наступу Збройних сил України у Луганській та Запорізькій областях, британська розвідка. Російське командування боїться наступу українських військ у Луганській та Запорізькій областях. Адже прорив фронту у тому напрямку зруйнує сухопутний шлях між Росією та окупованим Кримом. Про це повідомляє британська розвідка. Останніми тижнями Росія зміцнила оборонні укріплення в центральній частині Запорізької області, особливо між містами Василівка та Оріхів, та продовжує зберігати великі сили на цьому напрямку. За словами розвідників, це означає, що командири, швидше за все, стурбовані можливістю великих наступальних дій України на двох напрямках, або на півночі Луганської області, або на Запоріжжі. Успішний наступ Збройних сил країни у Запорізькій області зруйнує наземний міст між територією Р Ф та окупованим Кримом, а просування українських військ у Луганській області ще більше підірве головну мету росіян, так зване звільнення Донбасу. Вирішення протидії якій із цих загроз віддати пріоритет, ймовірно, є однією з головних дилем для російських планувальників, наголошують у повідомленні. Нагадаємо, у п'ятницю, шостого січня, біля Щастя було знищено залізничне полотно, яким окупанти перевозили свою техніку. Також повідомляли, що поблизу Кремінної, що на Луганщині, продовжуються бої. Ця ділянка фронту може стати загрозою для окупантів на Бахмутському напрямку. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться, це надзвичайно допомагає нам.